Шановна українська нація, сини і дочки неба, з вами Бог і Син Його Ісус Христос. Я, національний гетьман України і українських земель, сьогодні оголошую національний конкурс на нове свідоме бачення нової України як духовного лідера світу. І об'являю національний конкурс «Україна – Світовий провідник» на нове свідоме бачення об'єднавчого республіканського процесу зразкового провідництва систем і окремих регіонів та України в цілому в колі країн єдиної світової спільноти, долаючої планетарні, корупційні і демографічні кризові явища сучасності. Головна концепція національного конкурсу Національної академії Національного гетьмана України і українських земель є формування всебічної солідарної команди національного руху по виведенню України у світові провідники нової світової свідомості на принципі єдності нації та створення нових принципів розвитку людства на основі єдності та нової світової свідомості всього людства. До національного конкурсу залучаються всі верстви населення України, вся українська нація, від дітей України до ветеранів України, що від серця хочуть щастя Україні, її народу і всій українській нації на основі Божої любові, <clears throat> єдності нації і служби один одному і Богу. Всі конкурсні пропозиції пишуться і подаються на ім'я Національного гетьмана України і українських земель за адресою нуль чотири нуль сімдесят, місто Київ, вулиця Волоська, тридцять один А, офіс сорок п'ять, Національному гетьману України і українських земель на конкурс Національної головної ради українських офіцерів emeil в повідомленні в описі нижче. Обсяг пропозицій не більше трьох тисяч знаків.
Призовий фонд національного конкурсу на нове свідоме бачення нової України тридцять тисяч гривень. Кращі роботи будуть надруковані в наукових журналах України. На національну підтримку конкурсу кошти можна посилати на карту ПриватБанку, яка є в посиланні. Слава Україні! Слава героям України! Ми переможемо!